Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та надії. Ти світло, що розганяєш темряву, Ти істина, що зцілюєш душу. Очисти, Господи, моє серце від усього грішного, що віддаляє мене від Тебе. Відкинь від мене злі думки, сумніви, страх і розчарування. Нехай Твоя благодать, Господи, наповнить мою душу світлом, щоб я більше не блукала у темряві цього світу. Вбережи мене від усього, що віддаляє мене від Твоєї любові. Захисти мене, Боже, від спокус, які ведуть мене до падіння, від гріхів, що отруюють душу, і від темряви, що хоче знищити мою віру. Господи, нехай сила Твого Святого Духа увійде в моє життя, зруйнує всі кайдани гріха та наповнить мене миром і світлом. Пресвята Трійце, очисти мій розум, щоб я думала лише про правду, про добро і про все, що веде мене до спасіння. Господи, забери з мого життя все, що шкодить моїй душі. Відведи від мене людей, які приносять зло, заздрість, ненависть і обман. Нехай світло Твоєї істини, Боже, освітлює мою дорогу. Нехай кожен мій крок буде спрямований до Тебе, до Твоєї любові та милосердя. О Маріє, Мати Божа, покрий мене своїм покровом, захисти від зла і навчи мене зберігати чистоту серця. Господи, очисти мій дім від усього негативного, благослови всі мої справи, думки та слова, щоб у всьому була лише Твоя воля. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне Божий, стань на сторожі моєї душі, розруби всі тенета темряви, які намагаються мене скувати. Нехай Твоя сила, Господи, буде моєю опорою у важкі часи. Навчи мене не боятися випробувань, а довіряти Тобі у всьому. Очисти, Господи, моє життя від усього, що заважає мені бути вірною Твоїм заповідям. Нехай у моєму серці буде тільки Твоя правда. Господи, не дозволь, щоб темрява цього світу затьмарила мою душу. Я прагну жити у Твоєму світлі і прошу Тебе, веди мене Твоїми шляхами. Очисти мою совість, Господи, щоб я не несла у собі образи чи ненависть. Навчи мене прощати і любити, як Ти любиш нас. Боже, наповни мене радістю, що походить від Тебе. Нехай жоден страх, жоден сумнів, жодне зло не має влади наді мною. Нехай Твоє ім'я буде в моєму серці, на моїх устах і в моєму житті щоденно. Я довіряю Тобі всю свою долю, свої радощі та випробування. Господи, нехай з цього моменту темрява більше не має місця у моєму житті. Я приймаю Твою благодать, Твоє світло і Твою любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за все, що Ти робиш для мене. Благослови мене на кожен день мого життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.